Проходить, виходить Нещерет непереконливо. Непереконливо виходить, ворота порожні. Атака продовжується. І м'яч залітає в сітку воріт київського «Динамо». Яка йде передача, Михавко не зумів розібратися. Нещерет не встиг до м'яча. Простріл, передача. Відбивається. Тут м'яч влучає Попова. Передача, і вже Оршич у порожні ворота забиває цей м'яч. Ну просто катастрофічно зіграли зараз в обороні футболісти київського «Динамо». І зараз це все буде дуже складно. Не зрозумів, бачите, Михавко дуже розраховував на те, що Нещерет все-таки піде до кінця. Не розібралися, просто не розібралися. Проста передача, простий пас за голову. Чому цей відбір? Так само мені не дуже зрозуміло, але в будь-якому разі ця неузгодженість в атаку. Розбігаються. Оршич на Танковича. Той назад. Бачите, як швидко працюють з м'ячем футболісти Пафоса. Дуже швидко. Танкович заходить у штрафний майданчик Танкович. Оршич, подача на дальню стійку, удар! 2-0. І заганяє м'яч в ближній кут, не встиг накрити його Вівчаренко. За спину залетів м'яч, не фокусувався на ньому Вівчаренко. Вівчаренко грав на іншому футболісту, який заходив вже у ствір воріт. А от це Корея достатньо легко залишили, і він в падінні.